І знаєте що? Ану? 20 з 20 частин ключа. Все зібрано. Тепер йдемо шукати там той вхід, що ми маємо відкрити. А я двері ж відкрив? Диви, диви, там ключ залазить, бачите? Ключ заліз, повертається, і двері помалу відкриваються. Там. І так, головні двері відкриті. А що тут є? Чекай, чекай. Тікайте геть. Ого! Ага, то ти сюди не можеш зайти? Давай. Біжить. О, роби щось. Що там писало? Він тут, а він не може зайти. Так, мені щось тут треба зробити. Цю штуку треба вирубати. The correct power levers must be turned first. First, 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 first. Перший треба. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Zoonomaly. І знаєте що? Ану? 20 з 20 частин ключа. Все зібрано. Тепер йдемо шукати там той вхід, що ми маємо відкрити. А я щось не знаю, де він є. А де я взагалі? Я тут. Він десь або отут, але я тут, певно, заходив, або десь з того боку. Ну, коротше, мені треба взад йти. Хто знає, де той вхід? Йдемо шукати той вхід. Фінал, нарешті фінал. Але і шкода, що гра так швидко закінчилася. Хоч не дуже швидко, але я би ще пограв. Я думав, що друга частина десь буде. Так, погнали, вхід, вхід шукаємо. Може там десь? Та десь треба шукати якусь велику хату. Там такі величезні двері. Відкриваємо ті величезні двері і все, йдемо далі. А десь цих екскурсоводів я не бачу. Так, чекай по карті, я біжу сюди. О, тут. А, йдемо тако прямо, потім наліво підемо. Давай. До речі, я би ще лампочки позбирав. Я не знаю, що мене далі чекає просто. Всяке може бути. Привіт, привіт. Може, якесь страхопудило, треба буде битися з ним. Та то 100% з кимось треба буде битися. А з ким не знаю. О, там є екскурсовод. Я думаю, вони вже пропали. Так, добре. Куди то ми йдемо? Йдемо сюди, може? Наліво я пішов сюди, тут озеро. Справа є якась кімнатка, а тут якась величезна, ну тут акваріум. Я так розумію, а там справа щось є. Давай зараз направо побіжимо.
Я десь видів, але я не замітив. Не запам'ятав, де саме. Що там хтось хоче бігти? О, цей там закритий, бідний. Закрив його. Ой, тут ще один. О, диви, цей тікає від мене, боягуз. А не йде до мене. Йшов до мене і не дійшов. Так, тут. Дивись, тут нічого нема. Закрито. Бігом заряджу зараз ще цього. Так, де ми є? Значить, тут нічого, значить, біжимо туди направо до великого. А може воно і на початку десь? Дивись, я ж стрілив в нього. Де є? А, він тут. Та почекай. На. Біжимо тоді на початок подивимося. Я так смішно говорю. Ай, дивись, майже добіг до сходів. Та тікай геть звідси, диви, він тут сидить. Так, добре, дивіться, отам ми були, там нема нічого. Або до великого, або до оцього. Ну, або тут а може оце во вхід? Тут точки не можеш ставити. Давайте тоді наліво біжимо. А. Біжить за мною. Диви, диви, біжить. Давай, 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 газу. Там ще один. А скільки їх вже тут? А вот там вхід. Є, я бачу. То вроді вхід. Так, чекайте, хлопці, чекайте. Чекайте, я подивлюсь, де саме. А, мені туди. Добре. Давай, давай, давай. А во вхід. Відкриваємо, відкриваємо. Диви. А я двері ж відкрив. Диви, диви, там ключ залазить, бачите? Ключ заліз. Повертається. І двері помалу відкриваються.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 відкривайтеся двері. Давай, давай. Понабігало. Не даю спокійно подивитися на двері. Дві відкрились двері. А вони де? О, вони пропали. А, ні, двоє там. Пішли туди. <laughs> Пішли геть. Може там щось страшне? Давай я піду позбираю ліпше ці лампочки. Не дали мені нормально двері відкрити, я в шоці. Так, де вони? Вони там. І так, головні двері відкриті. А що тут є? Чекай, чекай. Тікайте геть. Ого! Ага, то ти сюди не можеш зайти?
Давай, давай, підійди, ну що, боїшся? Знаєте, чого вони бояться? Бо тут щось... Бачили? Там щось є. Кубок. Там якийсь кіт такий страшний. Та й CATNAP. Угу. Щось тут, значить, треба буде робити. То він один? Він один, добре. Один кіт там якийсь є. Чекайте. І тут є ще якісь штуки, можна... Тихо. Що це таке? Де він? Де він? Він там. Давай, давай, давай. Давай. Біжить. А! Так, та це щось таке саме, так як з зайцем було, пам'ятаєте? Де двері мої? Ох, щось пищить. Щось капець запищило. Де цей, де вхід? Я тут. А, вхід то тому, ото вхід. Мені треба обійти якимось боком. А, він тут під низом так шумить. Та? Чуєте? Пищить, то він. Мені здається, що він такий бігає тут. Він знизу. Давайте назбираємо лампочок. Та там вроді не важко. Треба якось добігти до кінця, але в кінці що? Там є якийсь кубок чи що то таке? Не знаю, що то таке, треба зараз то все перевірити. З зайцем, видиш, з зайцем нам просто повезло. І того ми виграли зайця. Ці всі повключов. А мені треба всі, напевно. Давай, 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 давай. А, майже знов. Мені треба десь тут зберегтись ближче, щоб я не оббігав. Так, карта. Дивись, я аж там. Ого, я далеко. Але чую, як він пищить. Зараз ми збережемося там біля того. Що ми просто ближче були. Де та хата десь тому? Ай-яй-яй-яй. Тут нікого? Тут нікого, лише його чути, як він бігає. Чекай, де? Ага. Чекай, куди мені бігти? Туда. Отут хата, чи де та хата? А, ось вона, все. Давайте зберігаємося тут. Save zone, save game, yes, yes. Погнали. З тими котами. Де ти є? Я вже майже всі штуки понажимав. О, він. Ей, він і тікає трохи від мене, боягуз. О, зелене!
А, не встиг. Виділи, там ще дві зелені були. Я тут? Дивись, я знов не тут. Воно мене кидає. Воно мене, може, спеціально кидає по всьому острову. Щоб мені було далеко бігти. Би їм добре було всім. Спеціально таке роблять. Так, туди біжу. Тут щось заблудити може дуже легко. Ну от ці головні двері. Видите, там ще є зелені штуки. От по тих зелених штуках якось їх треба нажимати. Бачу двері. Ще одну лампочку. Я не встигаю просто зарядити нормально. Зарядити і стрілити то й там. Давай, кіт, ходи, та там ще трошечки лишилось. Де ти є? І він в самому кінці сидить. Де він? Видите, зелене? Отут одно, отут одно. Може, це зелене? Диви, він там. Давай, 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 давай. Де він? Давай, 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 давай. Як? О, роби щось. Що там писало? Він тут, а він не може зайти. Так, мені щось тут треба зробити. Цю штуку треба вирубати. The correct power levers must be turned first. First, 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 first. Перше треба, коротше, червоні може повирубати, а зелені лишити включені. Напевне так. А диви, він десь втік. А ні, не втік. А ну, вирубуємо. Та, треба повирубати всі червоні. Та то ужас. А, вирубав чи ні? Зараз швидко то зробимо. Це вже легко, добре, що ми вже всі зелені включили. Надіюсь, що легко. Так, де там ті двері? На цей раз вже недалеко, а тут вони? Ні, не тут. Десь туди, туди і наліво вроді. Я думав, зараз бігом одна хвилиночка і все прийшли, а дуля з маком. З тим котом. Нарваним. Та то якийсь не такий. Там кіт був здоровило, а тут якийсь просто дурний. А дивись, а не вирубується ця штука? Та штука не вирубується, що мені робити? Та штука просто не вирубується. Чекай, я туди біжу, я взагалі не туди біжу. Ні, сюди. Що мені з тим робити?
Я не розумію. Чекай, ти вже тут стоїш, ну та бляха-муха. Може, то ще щось є? Ні, не вирубується. Може, зелене треба вирубувати? Або ще десь є якась штука, але нема вроді. Хто знає, як пройти цього? О, новий друг. Так, чекайте, куди то мені бігти? Лови, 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 лови. Улу-лу-лу-лу, улу-лу-лу-лу. Отуда нам. Що нам робити з тим котом? Це якийсь кіт скажений, скажений кіт. Може, десь там ще щось треба зробити? Пише щось з енергією зробити. Та ні, то щось тут треба. Але я не знаю просто що. І він ще й тут, а видиш? А ну зелене попробуємо ще раз цокати. Може, десь ще є одна штука якась. Та ні, всі. Дивись, всі повключені. The correct power levers must be turned first. Для початку треба щось з цими зробити. А ну я за зелене нажму, я зелене не нажимав. А, во! Це що таке пише? Long life. По-українськи би написали, було б нормас. Та, ще не йде. Біжи, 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 біжи. Ні, це взагалі не працює. А може тут треба заново і просто зелені включати? А як ми не попадемо на зелене, на червоне, червоне не виключається, то щось не то. Цікаво, цікаво. Мені з зайцем капець тим повезло. Я просто наугад все зробив і все. І там клітка відкрилась, ми все забрали. Ну а тут? Тут пише щось з електрикою зробити. А що з електрикою я можу зробити? Все, цього набили. Ой, там ще один. Ой! Оці мене вже так задовбали, оці во двоє. Дружбани. Дістали двоє. Ой, темно. І зараз ловлять мене легко. Диви, доганяй, доганяй. Та в них більші ноги. <laughs> Сміються з мене. Бо догнали. Та смійтесь, смійтесь.
Давай, давай, чекай, куди то? А, я в другий бік побіг. Чекай, то я ззаду тебе. Хотів поміж ніг пробігти. Наліво. Давай. 3, 2, 1. Бум! У-у-у! Погнали бігом! А-ха-ха-ха. А-ха-ха-ха. Так, двері знайшов. А лампочок нема. Тут хтось є, нема нікого. Лампочку можна тут забрати? Можна. Навіть треба. Три лампочки, ще одну візьмемо. Що я маю робити з тим котом?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, та, там є. Ай, з тим електриком. Може десь якийсь рычаг виробити треба. Дивись, ну тут більше нічого нема. Тут просто ці штуки. Може десь є якась кнопочка, та не видно. Може цього кота нагнати якось треба. Дивись, тут дві, тут дві. А вон і включена одна, це капець. Я не бачив її. Я її не бачив, чесне слово. З другого боку може бути. Ні, я думаю, що ні. Все. Надіюсь, що все. Надіюсь. Де ти є? Давай, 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 давай. Є, то ще й зелена. Оце кіт дістав. Біжи! Біжи, давай! Надіюсь, все. Давай, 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 давай. Вирубали, вирубали. Що з котом? Я вирубав. Опа. Тихо, тихо. Кіт просто пропав. Місія виконана. Хочемо подякувати каналу Склеп за повне проходження українською. Нічого собі вони написали, ну молодці. Дивись, всі пропали. Ми вилікували цей зоопарк. Не швидко, але й не дуже довго. А ночі щось напишуть за другу частину, може напишуть? Нічого не написали. Ей, як, все? Все! Кінець гри Zoonomaly. Ай-яй-яй-яй. Чекаємо другу частину. А скоро вийде Банбан 7. Навіть дуже скоро, цього тижня він вийде. Так що чекайте на вихідних. Якщо вийде серію, чекайте точно. В коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити. Гра Zoonomaly мені сподобалась, так що будемо чекати її продовження, якщо буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім пока!
Двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.